У Ніжині відбулося перше засідання новообраної молодіжної ради міста.
Молодіжна рада вже не один рік функціонує при Ніжинській міській раді. Це свого роду молодіжний парламент. Кандидатів у депутати молодіжної ради подавали всі учбові заклади, підприємства, установи, де працюють молодь, де працює молодь. Відповідно до положення про молодіжну раду, членами молодіжної ради можуть бути молоді особи від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. І відповідно ж до цього положення молодіжна рада в нас працює один рік. Тобто зараз закінчилась каденція попередньої молодіжної ради, ми оголосили конкурс подачі документів.
До нового складу молодіжної ради Ніжина увійшло двадцять три активісти, які мають своє прогресивне бачення щодо подальшого розвитку міста.
Відбулося перше засідання молодіжної ради, де міський голова привітав всіх присутніх з обранням. Керівником молодіжної ради обраний Назар Дерека, який неодноразово був членом молодіжної ради, а зараз молодь нашої громади довірила йому бути головою молодіжної ради.
У співпраці з програмою «Добре» ніжинці планують реалізувати цілий ряд проєктів, які саме стосуються роботи з молоддю.
І от саме оця молодіжна рада, вона проводить соціологічне опитування серед молоді, вивчає громадську думку молодих людей, який би саме проект ми хотіли втілити в життя за підтримки проекту «Добре». І вже в нас є ряд напрацювань. От е, зараз ми е, плануємо проект, який буде саме за ініціативи молодіжної ради. Програма «Добре» е, вивчає, який з запропонованих проєктів відібрати. І тому е, молодіжна рада в нас діюча, вона не просто на папері, а вона допомагає нам е, виділити саме той аспект в роботі, який потрібен нашій молоді.
Міська влада має надію, що серед цих вмотивованих молодих людей є майбутні керманичі і депутати Ніжинської міської ради. Адже молодіжна рада – дуже потужна школа для молоді.